Швидше!
Обережно, моя мама! Вони вбили мого Франсіса! От курва! Старий хрін не здох!
КІНОПУЛЬС. Кіно, що пульсує.
Тревісе, всі наші стосунки були божевільною мультиваркою. І жоден з нас не міг випустити пари.
Я завжди мріяв про холостяцьку вечірку.
Гаразд, зробимо це.
Ласкаво просимо до Мексики.
Це не про те, що хоче він. А-а-а, постав на місце. Це про те, що ти хочеш.
Якого біса?
Привіт.
Ця подорож суцільна помилка.
Ми хотіли, щоб ти бився за неї.
Що це ти робиш?
Тут бійка!
Невже ти не бачиш, як я витріщаюсь на тебе? Це закоханий погляд, Еббі.
Серйозно?
Моє прекрасне весілля. А тепер не рухайтесь!
Українці та україночки, підписуйтесь, дивимось фільми українською, відправимо російську озвучку вслід за кораблем.
Який красунчик.
Ну, дякую, дякую.
Ти клеїш мене в групі онкохворих.
Як у бійцівському клубі.
Дівчата, те, що ви зараз поряд, дуже важливо для мене. І сьогодні ми розважимось.
Не можу повірити, що ми це зробили. Мені навіть жаль нас. Важка ніч.
Так помітно. Ти маєш зупинитися, хочу дещо сказати.
Я теж тебе люблю.
Я не про те. Я зробила дещо погане. Дуже погане.
Якщо шукаєш співчуття, це не до мене.
Що це зі мною?
Але ж ти дбаєш про друзів у свій божевільний спосіб.
Привіт! Не серця, я хочу поговорити. Всі, пробач!
Що це за красень?
Ми зустрічаємось.
І скільки у вас було побачень?
5.
Два.
Привіт.
Пробач.
Пробач.
Як сказати моїй найкращій подрузі, що я обманюю її останні 10 років? А якщо я вирішу жити звичайним життям?
Це дурість.
Це корисно для твоєї душі.
Я маю за тобою наглядати. Я заплющу одне око.
Змусимо круг обертатись.
Гаразд. Схоже, настав час для твого третього побачення.
Ви з Маркусом ідеальна пара.
У мене погане передчуття, він тобі не пара. Я маю тебе захищати.
Я не хочу, щоб ти мене захищав. Люди все життя мене захищають.
То ти, типу, справжня принцеса? Я навіть не знаю, хто ти.
Відтепер жодних секретів.
Цей хлопець, Ноа. Ви дійсно зустрічаєтесь. Схоже, ти йому подобаєшся.
Прийшов твій почесний гість.
Це ближче, ніж 2 метри.
Хто рахує?
Не перемикай, дивимось.
Мою бабусю викрав небезпечний картель. Хочеш, щоб я дістав два чарівних смарагди? Дали 3 дні, інакше її вб'ють.
Добре, Томе Крузе.
Ми тебе не кинемо. Ми команда.
Та не ховайтеся, я знаю, хто ви. Давід Гетта! Вуаля! Мікстейп!
Я хочу побачити ваші руки!
Ти знаєш, мабуть, не треба втручатися.
Швидше!
Обережно, моя мама! Вони вбили мого Франсіса! От курва! Старий хрін не здох!
Алло.
Я дуже злий. Ця посада дістанеться мені.
Слухай сюди, ти вилупко.
Слідкуй за язиком.
Так, Вибачте, але то справді вилупок.
Мінус 2 бали. Ясно, плюс 1.
Що це таке?
Мавпа, ми вкрали її з цирку, щоб врятувати.
Повертайся на Ібіцу у цьому лахмітті.
Багатійка!
Якісь проблеми, хіпстерша? Ми ще півпотяга не пройшли, а ви вже не в собі. Я все одно не дам вам рекомендацію.
Себастьян, це нуль. Повний нуль. Я зіпсую йому життя.
Ей, ти!
Дітей треба виховувати.
Ви не допомагаєте, Мадлен.
А я тут не для цього.
Скажений експрес.
Що тут відбувається?
У вагон-бар потрібен лікар. У нас тут пологи.
Я лікар, пропустіть мене.
Ви лікар?
Так, я ветеринар.
Приготуйте ваші квитки.
Мій небіж народився у центрі, і йому не сняться сни.
Та не переймайтесь.
Я не можу, коли цей кокон тут.
Та годі тобі, він же нас не бачить. Думаю, Елві таки зможе полюбити нашу дитину. А ось я ні. Можливо, я просто не готова до ролі матері.
Матір'ю не можна просто бути. Нею треба стати. Ми думали прийняти дитину вдома.
Мені шкода, та це неможливо.
Моїй дитині потрібне справжнє життя. Мої вітання. Це така радість, правда ж?
У вас знизилася ефективність. Ви ж чекаєте дитину з центру, правильно?
А що?
Що сталося?
Усе змінюється.
Ваші сімейні стосунки вже скоро зазнають серйозних змін.
Репродукція майбутнього.
А дитині там точно не буде нудно.
Ну, звісно, ніхто не хоче нудних дітей.
А як бути з грішми?
Може, залишимось тут?
І житимемо разом?
Недовго.
Таке ще нікому не вдавалося. Визнай це.
Як тобі наше розлучення?
Це ніяке не розлучення.
Оце так початок.
Гвідо Капріно, Елена Радонічич.
У тебе є інша?
Цікаво, що буде, якщо ти побачиш її з іншим.
У нього є інша.
А якщо хтось з кимось переспить?
То ми один одному не кажемо.
Ми вже нічого не розуміємо.
Я вже не знаю, чи радіти, чи плакати.
То краще радіти.
Розставання по-італійськи.
Ось так. Оскільки ніякого бюджету ваш чоловік-президент не виділив на справжнє опитування, я сам провів деяку роботу серед персоналу Єлисейського палацу. Тож не хвилюйтесь. Та я мушу вас попередити, що результати погані. Люди вважають, що ви старомодна.
Мадам Ширак.
Добрий день.
Зарозуміла, 19%.
Добрий день, мадам.
Мадам Ширак.
Холодна, <clears throat> сувора, зверхня, роздратована і кисла.
Добре, я зрозуміла.
Але без паніки. Ми зробимо так, що люди побачать вас справжню. Треба всім показати, хто тут зірка.
Чудово.
Перша леді.
Тепер я тут кермую, ясно?
Ви бачили, що тут відбувається?
У кінотеатрах з 30 листопада.
Слабенька ти, та заміни в нас нема. Я навіть імені твого не знаю.
Іншим разом скажу.
Mais la vie sépare ceux qui s'aiment tout doucement, sans faire de bruit.
Цуцику.
Et la mer efface sur le sable les pas des amants.
Опале листя.
Вона засіла мені у думках відтоді, як ми з нею тусили вночі у парку.
Все нормально?
Так.
Вибач, у нас немає часу.
Думаєш, вона зрадіє, коли тебе побачить?
Я дуже сподіваюся.
Пробачте мені, ви хто такі?
Ваші блаблакарівці.
Я чекав на двох дівчат – Феліцію та Шерифу.
Це ми. Ну, приїдемо ми, а що далі? Любитимемося, як могікани.
Я не хочу тебе бачити. Іди сам, або я викличу поліцію.
Я зараз повернуся.
Жінки. Непрості створіння. Якщо ти до неї будеш надто добрим, нічого не вийде.
Ти теж невдаха.
Це занадто сильне визначення.
Ти невдаха, хлопче.
Що вони там роблять?
Цей Дон Жуан їй масаж робить. Охолонь. Він мені теж робить масаж, коли мені тривожно, без зайвих підтекстів. Ну так, звісно.
На абордаж!
Здоров'я молодим! Тітко, мій газон!
Маленьке весілля!
Велике, велике, велике весілля!
Ти що, здурів? Що ти наробив?
Скопіював твої контакти і всіх запросив.
Бабусю, що ти тут робиш? Каре, викоси.
Що таке? Тебе не чутно.
У мене щось з язиком.
Маленьке!
Велике!
Маленьке!
Маленьке!
Велике! Це ніколи не скінчиться.
Весілля тільки для своїх.
Вони підірвуть будинок!
Вас всіх запрошено. Скоро у кінотеатрах.
Оце так затусили.
Українці та україночки, підписуйтесь, дивимось фільми українською, відправимо російську озвучку вслід за кораблем.
Ne les perds pas sur le pont des soupirs.
Жан, це Жанна.
Elles sont en or, on ne sait jamais.
Я маю йти на зустріч з агентом з нерухомості.
Ти продаєш квартиру? Чому?
У мене борги.
А, поздоровляю.
Покажеш, як треба пакувати речі?
Все просто, так, щоб все влізло.
Ти трохи божевільна, Жанна Майер?
Ні.
Так, чокнута. Мені подобається.
Зовсім ні.
Дивна парочка.
Вибачте, тут не можна палити.
Він каже, що палити не можна.
Так, я знаю, дякую. Це електронна цигарка, вона не горить. Бачите?
Я виконую свою роботу.
Допомогти?
Що?
Нічого.
Досі хочете цей репортаж?
Усе менше, якщо чесно.
Ось Венегас! Вперед за Балдонію! Ей! Зараз не час для коучингу!
О, Боже.
О, я вражений, містер Петіц. Зовсім не петіт.
Фрілансер.
Скажіть, що зняли це! Чекайте!
Не перемикай, дивимось.
Я ходив купити квіти для моєї любої тітоньки.
О, дякую. Що ж, я готова йти спати.
Тітонько, я допоможу.
Ми з Месі проведемо. Та це ж моя робота.
О, я була така закохана в Біла Гантера. Напевно, я більше ніколи не відчую чоловіка всередині себе.
Якби я не був твоїм племінником, я був би щасливий побувати всередині тебе.
Якщо допоможемо їй переспати з її шкільним коханням, ми на коні.
Ти колись задумувався про секс зі старшою жінкою?
Я не робитиму цього.
Який же ти егоїст? Річарде.
Повеселися трохи.
Я витратила стільки часу на те, що ми тут робимо.
Стоп! Та що з вами всіма таке?
Між нами завжди щось було.
Між нами завжди було те, що ми родичі.
Ми просто кузени, а вони бувають гомосексуалістами і навіть мають дітей. Неприродним шляхом, звісно, бо вони вийшли б дивними.
Боротьба за спадок. У кіно.
Стояти! Усі на підлогу!
Ні, не стріляй! Може, краще в неї? У неї нікого немає. Або застрель стареньку. Однаково вона помре раніше за нас. Ну, а він нелегал, дрібнота, не такий великий вчинок.
Чудова парочка.
День сьогодні не дуже. Може, завершимо його краще, ніж почали?
Мені потрібна автівка та пуста дорога.
І щоб ніхто за мною не їхав.
І щоб ніхто не їхав за мною.
Проси аспірин.
І аспірин.
І модіум.
І модіум. Якщо не виконаєте те, що я прошу, Застрелю пекаря.
застрелю пекаря.
Ах, ти негідниця.
Невдале пограбування. Фільм Елеонори Івоне.
Ти їх не бачиш, але вони там, із снайперською гвинтівкою. Варто лише висунутися на кілька сантиметрів, і на лобі буде червона цятка. Бам!
А!
Я, мабуть, зійшов з траси.
Добре катаєтесь.
Ну, не чемпіон, але...
Бачу, що лижі геть не твоє. Спробуй снігохід, це легше. Я думав, ти згубився в лісі.
Ти що, жартуєш? То я просто зрізав.
Я бачу.
Ні, стій,
Ти ж хочеш піпі?
10 днів без мами в Куршавелі.
З мене годі, я звільняюсь.
Тату, ні! Біжи попісяй.
О, чорт!
Кікі.
Ось так, разом.
Це місто вимирає.
Що буде з хлопчиками?
Гадаю, їх відправлять до державного сиротинця.
Це завжди буде отак.
Що буде?
Завжди приїжджати, буде самотнім.
Якби ми троє зібрали все, що в нас є від сім'ї, то й на партію в теніс не набралось би.
Вона нас уб'є. Ця жінка скажена.
Без рук! Я хочу, щоб ви пішли туди і показали всім, хто ви є.
Параль, параль, параль!
А це затягує, еге ж?
Душа команди. Тіло Христове. Я гадаю, це вже трохи занадто. Невже тобі нема чого вдягнути?
Нема нічого чистого.
Гаразд, чому би ні? Тіло Христове.
Назад і кидай.
Оу!
Обговорімо нашу операцію «Поверни Тома». Ти матимеш просто розкішний вигляд. Це підходить.
Він найкращий автор.
Мені здається, з тобою от-от станеться щось неочікуване.
Підеш зі мною на річницю весілля батьків?
Це побачення.
Ось вони, кохання і романтика.
Це не так.
Я мала на увазі автори рубрики «Кохання і романтика». Ліам щойно відправив мені свою статтю. 10 причин, чому ти не повинна до нього повертатися.
Ніхто не знає, що ти – це ти.
Але це я! Я думала, ми в одній команді.
Я не підходжу для цієї роботи.
Любі читачі, кохання – річ загадкова. Це не те, що можна контролювати.
Я б порівняв тебе з літнім днем.
Іноді кохання знає краще за нас. Воно приходить, коли ти найменше його чекаєш.
Знаєш що? Я теж стану чемпіоном. Ну-ну. Мармадюку, що з тобою?
Єдине, що ти отримаєш, це ганьбу собі та усім своїм друзям.
Та що з тобою не так? Ти що, ковтнув дирижабль?
Катаємось як по маслу! А тепер вибач, мені треба підготувати свою переможну промову.
Страйк. Мармадюк.
Привіт, як ти?
Тобі вже вдалося залізти в трусики? Еді, ти з кимось вже лизався?
Я. Ні. Нащо ще й каменем?
Я піду з тобою.
Що?
То ти хочеш піти чи ні?
Гаразд.
Та що ти в біса робиш?
Я не знаю. Я гадав, що.
Вдамо, що зустрічаємося, щоб всі відчепилися.
Усі мають думати, що ми подобаємось одне одному.
Я не думаю, що ми щось втрачаємо. І я любитиму тебе, незважаючи ні на що. Я хотіла зрозуміти, чому на цьому так схиблені.
Українці та україночки, підписуйтесь, дивимось фільми українською, відправимо російську озвучку вслід за кораблем.